Здається, це було тільки вчора. Коли ми перший раз прийшли сюди, у це приміщення, воно здавалося дуже чужим. Згадую перший день відкриття школи. Цей день уже підійшов до закінчення. Всі пороз'їжджалися, а я йшла цим коридором, і у мене на очах сльози, я хотіла тоді плакати. Всередині тільки такі думки, що я наробила, як я звикну до цього всього. Але цей час пройшов дуже-дуже швидко, цих 4 місяці пройшли непомітно, і це приміщення стало для нас дуже рідним, як свій, можна сказати, дім. І люди, які тут ходили кожен день, дарували нам свої посмішки, вони для нас стали також рідними. І ми сьогодні хочемо вам подякувати і залишити таку подяку для вас.
Ми щиро дякуємо помісній церкві віри, надії, любові, особливо Руслану Юзюку, пастору цієї церкви, за те, що ви нас тут дуже тепло прийняли.
Дякуємо адміністрації семінарії, що ви нас привітно зустріли. А саме адміністратору Ігору, який допомагав нам вирішувати різні питання.
Також дякуємо Віталію Феодосійовичу за те, що він цікавився життям студентів. Він цікавився нашим здоров'ям. Якщо потрібна була допомога, він з радістю міг допомогти.
Також ми дякуємо усім іншим працівникам цієї семінарії і хочемо сказати дякуємо за те, що ви нас завжди зустрічали з посмішкою.
Ми хочемо виразити свою велику подяку такій людині, як Коля. Це дуже класна, дуже особлива для нас людина. Ми будемо завжди, надіємося, що будемо завжди про нього пам'ятати. Дуже дякуємо тобі, Коля, за твою велику турботу про нас. Ти дуже піклувався про нас, завжди хотів нам зробити якнайкраще, хотів нас завжди якось підняти настрій, і ми тобі дуже за це дякуємо. Боже благословінь.
Я дякую всім, хто чергував під час нашого навчання в цій котельні і слідкував за цим котлом, тому що нам завжди було тепло і завжди була тепла вода, щоб помитися. Нам ніколи в кімнаті не було холодно. Тому всім, хто в нічній зміни, хто в день, під час нашого 4-місячного навчання чергував ось тут, я щиро дякую.
Женя, Аркадій, Микола, Юрій, Стас і Сергій – це ті люди, які подбали, щоб в наших кімнатах було тепло і була гаряча вода. Дякую.
Ну, останні рази ми вже їмо цю смачнющу їжу. Дуже дякуємо нашим поварам. Вони дуже смачно готують, просто неймовірно. Я б сказала, якась їжа богів, чесне слово. Ну просто. Дуже дякуємо їх. Хай їх Бог рясно-рясно благословляє.
Дякуємо тьоті Ірі за те, що нас тут так смачно кормила.
Дуже дякуємо сестрі Ліді, яка нам дуже допомагала в стірці, яка нам стирала, подавала постіль, подавала рушники і дуже завжди допомагала нам, і нас було дуже чисто. Ми дуже велику подяку складаємо. Дякуємо.
Ліда, дякую вам за те, що ви прибирали, за те, що ви нам тут допомагали в вирішенні питань із стіркою, і з усіми питаннями, які ми прибирали і не могли поняти, що робити, як перший раз. Дякуємо.
А також дякуємо Зубову Юрію за те, що дав нам можливість потрудитися в тюрмі, провів нам там екскурсію. Також ми їздили на реабілітаційний центр, побачили, як служить людям в ребцентрах, і задіяв нас ще в різних сферах служінь вашої церкви.
Ми знаходимося на території лікарні міста Коростень, і тут ми також мали таке служіння, допомагали військовим, які потребують допомоги, молилися за них, розказували їм про Божу любов. І тому хочемо подякувати Юрію, який дав ідею цього служіння, а найбільше Аркадію, який завжди був із нами і організовував саме ці служіння. Дякуємо вам.
А на цьому місці щовівторка у нас проходили євангелізації для жителів Коростеня. Ми дуже дякуємо Руденко Вероніці, що долучила нас до цієї праці. Що ми могли тут послужити співом, спілкування з людьми і розказати людям про Бога. Хай Бог рясно благословить вашу працю, щоб і надалі вона так розвивалася. І увесь Коростень почув істину про Бога. Амінь.
Дякуємо! Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.